У Шепільську ми також на базі відпочинку зустріли страусів. Бачите, вони також тут відпочивають. Ой, жарко йому. Жарко. Так. О, іде і другий страус. Я... Жарко дуже. Втомилося. Подивіться як. А пити немає нічого. Хоча б пива привезли. Страус. Великий страус, подивіться. Який великий страус. Красота. Гарний такий. От йде до своєї дружини, щоб я десь до неї часом не залицявся. Бачите, він зразу приревнував і прибіг аж звітом сюди. Не переживай. Так, красиво. А тут їхній будинок відпочинку. І там козулечки. Дивіться, як тут красиво. Тут виноград. Ще зелений. Козульки. Повтікали від нас. Заховалися. Оце ще раз наші страуси. Я тільки підійшов до його дружини, а він стояв на горбочку далеко, він зразу приревнував і підбіг. І не дав мені познайомитися з нею. Бачите, яка любов. Олені. Зоопарку Шепільську. Олені тут є, бачите. Олені.
Красивий олень. А це оленятка маленьке. Красивий олень, бачите. А то ослик сидить, стоїть. Бачите. Все, пішов боровся до нас. Жарко йому тут. А це козулі. Це козулі поставали, бачите, ослик пішов. Ходіть сюди, ходіть. Ходіть. Ходи сюди. Все. О, працює з мамою разом.
Фотографуємося на фоні страусиної ферми. Так. На фоні страусиної ферми. Ми зараз в Шепільську. Так, страус, що він задоволений нами.